Вправа тисяча триста вісімдесят п'ять. Розв'яжи рівняння. Знайди значення виразу та дізнаєшся, у якому столітті було засновано місто Володимир-Волинський Волинської області. Ну, гаразд. Стартуємо. Спочатку будемо розв'язувати перше рівняння. Ну, бачимо, що воно доволі громіздке, будемо розкривати дужки зліва. Перші дужки, кожен з доданків у дужках будемо множити на п'ять. Записуємо все у вигляді суми. То записуємо, що в нас вийде п'ять, що множиться на нуль цілих три десятих ікс, потім плюс п'ять, що множиться на шість. Відняти чотири, що множиться на деякий вираз, це додати мінус чотири, що множиться на цей вираз. Тобто ми пишемо додати і мінус чотири ми множимо на нуль цілих дві десятих ікс. Так. Далі додати. Відняти мінус сім, це додати мінус сім. Тобто ми записуємо, що у нас мінус чотири множиться на мінус сім. І це має дорівнювати мінус п'ять. Гаразд, давайте виконувати множення. п'ять помножити на три – це п'ятнадцять, тут один знак після коми, то це вийде одна ціла п'ять десятих, що множиться на х, або одна ціла п'ять десятих х. Додати. п'ять помножити на шість – це тридцять. Є. Додати. Так. Далі мінус чотири, що множиться на нуль цілих дві десятих х, добуток буде від'ємним, тому що один з множників від'ємний. чотири помножити на два – це вісім, тут є один знак після коми, то вийде мінус нуль цілих вісім десятих х. Є. Додати. Далі мінус чотири, що множиться на мінус сім. Обидва множники в нас від'ємні, добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів. чотири, що множиться на сім, це двадцять вісім. Ну і це дорівнює мінус п'ять. Є. Ну що ж, а зараз давайте групувати. Зліва залишимо невідомі доданки, а справа будуть відомі. Тобто зліва у нас залишиться одна ціла п'ять десятих х додати. Тут іще є мінус нуль цілих вісім десятих х. І це дорівнює. Справа у нас було мінус п'ять, так і залишається мінус п'ять. Зліва було плюс тридцять, ми перенесемо через знак дорівнює, вправо стане мінус тридцять. Зліва було плюс двадцять вісім, перенесемо вправо, буде мінус двадцять вісім. Є. Ну що ж, зліва х можна винести за дужки. То якщо ми винесемо х за дужки, в дужках у нас залишиться одна ціла п'ять десятих додати, ну а тут залишиться мінус нуль цілих вісім десятих. Так, і це дорівнює. Ну що ж, а зліва, справа можна мінус винести за дужки, і у нас тоді залишиться так, п'ять плюс тридцять і плюс двадцять вісім.
Гаразд. Ну що ж, давайте знаходити суму в дужках. Записуємо х, що множиться. Модуль додатнього числа більший, то сума буде додатня, а різниця модулів одна ціла п'ять десятих мінус нуль цілих вісім десятих, це вийде нуль цілих сім десятих. Це дорівнює мінус. Ну, знаходимо суму в дужках. п'ять плюс двадцять вісім, це буде тридцять три, плюс тридцять, це буде шістдесят три. Записуємо мінус шістдесят три. Є? Ну що ж, зараз як нам знайти х, або шукаємо як невідомий множник, або можемо поділити обидві частини рівняння на той множник, який біля х, щоб зліва залишився тільки х. То ми ділимо тоді обидві частини рівняння на нуль цілих сім десятих. То отримаємо зліва, поділивши на нуль цілих сім десятих, у нас залишиться просто х дорівнює, справа буде мінус шістдесят три, що ділиться на нуль цілих сім десятих. Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює один із одне із чисел від'ємне, частка буде від'ємна, пишемо мінус. Ну, а тоді у дужках записуємо як шістдесят три, що ділиться на нуль цілих сім десятих. Є? Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює мінус. Для того, щоб поділити, перенесемо кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику, від цього частка не зміниться. То ми записуємо як шістдесят три і один нуль шістсот тридцять, що ділиться на сім. Є. То записуємо, що х у нас дорівнює мінус шістдесят три, що ділиться на сім, це буде дев'ять, і один нуль, то дев'яносто. Отже, х у нас дорівнює мінус дев'яносто. А зараз переходимо до другого рівняння. Тут у нас є дужки зліва і справа, розкриваємо дужки зліва, кожен з доданків множимо на нуль цілих п'ять десятих. То у нас вийде нуль цілих п'ять десятих, що множиться на три ігрек, відняти нуль цілих п'ять десятих, що множиться на чотири. Додати ще чотири цілих чотири десятих. Так, дорівнює. Справа кожен з доданків множимо на нуль цілих дев'ять десятих. У нас вийде нуль цілих дев'ять десятих, що множиться на чотири ігрек, мінус нуль цілих дев'ять десятих, що множиться на два. Давайте виконувати множення. нуль цілих п'ять десятих, що множиться на три, п'ять на три – п'ятнадцять, один знак після коми, то записуємо, що це буде одна ціла п'ять десятих ігрек. Відняти нуль цілих п'ять десятих, що множиться на чотири, п'ять на чотири – це двадцять, один знак після коми нуль відкидуємо після коми, то вийде мінус два. Так, додати чотири цілих чотири десятих.
Це дорівнює. Справа дев'ять множити на чотири це тридцять шість, там є один знак після коми, то вийде три цілих шість десятих y. Відняти нуль цілих дев'ять десятих помножити на два, це буде одна ціла вісім десятих. Є? Ну що ж, зараз зліва будемо зводити невідомі величини, а справа відомі. То ми записуємо як одна ціла п'ять десятих y. Тоді справа було плюс три цілих шість десятих y, а зліва буде мінус три цілих шість десятих y. Це дорівнює. Справа в нас було мінус одна ціла вісім десятих, так і залишаємо. Зліва було мінус два, а справа буде плюс два. Так, зліва було плюс чотири цілих чотири десятих, а справа буде мінус чотири цілих чотири десятих. Є? Ну що ж, а зараз можемо y винести за дужки зліва. То записуємо y, а у дужках буде одна ціла п'ять десятих мінус три цілих шість десятих запишемо додати. Протилежне число буде мінус три цілих шість десятих. Це дорівнює. Як знайти суму у нас справа? Можемо згрупувати спочатку від'ємні доданки, тобто запишемо як мінус одна ціла вісім десятих додати мінус чотири цілих чотири десятих, бо відняти чотири цілих чотири десятих це додати мінус чотири цілих чотири десятих. Так? Ну і закриваємо дужки, а потім додамо додатній доданок два. Є? Ну що ж, знаходимо тоді, скільки у нас буде сума y, тоді що множиться, модуль від'ємного числа у нас більший, то сума буде у нас від'ємна, а у дужках записуємо різницю модулів три цілих шість десятих мінус одна ціла п'ять десятих дорівнює. Знаходимо суму в дужках. Обидва доданки у нас від'ємні, сума буде від'ємна, пишемо мінус. Так, а сума модулів одна ціла вісім десятих плюс нуль цілих чотири десятих це буде дві цілих дві десятих, плюс чотири це буде шість цілих дві десятих. Отже, мінус шість цілих дві десятих додати два. Ну, гаразд. Пишемо y, що множиться. У дужках у нас буде мінус три цілих шість десятих мінус одна ціла п'ять десятих, тут треба ще одні дужки закрити. Це буде дві цілих одна десята.
Так, це дорівнює. Мінус шість цілих дві десятих додати два. Сума буде від'ємна, а різниця модулів шість цілих дві десятих мінус два, це буде чотири цілих дві десятих. Є? Ну що ж, а зараз нам потрібно знайти y. Або шукаємо як невідомий множник, або ділимо обидві частини на той множник, який є біля y, на мінус дві цілих одна десята. Записуємо, що ділимо y, обидві частини рівняння на мінус дві цілих одна десята. То тоді отримаємо зліва y помножити на мінус дві цілих одна десята поділити на мінус дві цілих одна десята, це буде просто y, дорівнює, а справа мінус чотири цілих дві десятих ми ділимо на мінус дві цілих одна десята. Є? Ну що ж, обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня, і записуємо, що y у нас дорівнює. Частка модулів чотири цілих дві десятих, так, що ділиться на дві цілих одна десята. чотири цілих дві десятих поділити на дві цілих одна десята, це буде два. Отже, записуємо, що y у нас дорівнює два. Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює x і y, і зараз потрібно знайти значення виразу мінус xy на вісімнадцять. Ну що ж, записуємо мінус xy на вісімнадцять, це дорівнює. Пишемо мінус. Замість х підставляємо мінус дев'яносто. Так, що множиться, а y у нас дорівнює два. І тоді ділимо на вісімнадцять. Є? Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, то записуємо, що це дорівнює. Тоді пишемо мінус, в чисельнику буде мінус, а в дужках записуємо добуток модулів, це дев'яносто, що множиться на два. А в знаменнику буде вісімнадцять. Є? Ну що ж, тут у нас ця частка, чисельник і знаменник, це як ділене і дільник. То якщо ділене у нас від'ємне, то і частка у нас буде від'ємна, то ми можемо записати це як, що це дорівнює мінус. А оскільки ця частка буде від'ємна, то ми можемо написати мінус і тут записати як дев'яносто, що множиться на два, а в знаменнику буде вісімнадцять.
Ну що ж, протилежне число до мінус дев'яносто, що множиться на два, поділити на вісімнадцять, це буде просто дев'яносто, що множиться на два, і поділити на вісімнадцять. І це дорівнює. Ну, а зараз скорочуємо і чисельник, і знаменник спочатку на дев'ять. дев'ять, що ділиться на дев'яносто, що ділиться на дев'ять, це десять, а вісімнадцять, що ділиться на дев'ять, це два. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на два. два, що ділиться на два, це один. То тоді у нас вийде в чисельнику десять, в знаменнику один, то вийде десять. Є. Ну що ж, значення нашого виразу дорівнює десять. То у якому столітті було засновано місто Володимир-Волинський Волинської області? Це десяте століття. Записуємо відповідь. Отже, записуємо у десятому столітті. Столітті. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.